На Кіровоградщині Вифлеємський вогонь миру поширюють пластуни, учасники Української скаутської організації. Несуть його у храми, державні установи, молодіжні центри і громадські простори військовим частинам. Робитимуть це до двадцять четвертого грудня, розповів учасник пласту Святослав Герасімов.
Пластунів є головний обов'язок, один із головних обов'язків, їх всього три. І один з них – це бути вірним Богові та Україні. Щорічно пластуни з усіх куточків світу передають цей вогонь прямо з Вифлеєму. Цьогоріч ми отримували вогонь від польських та словацьких пластунів. Була головна передача п'ятнадцятого грудня в Києві, і звідти вона передалася вже завдяки Укрзалізниці по всім куточкам України, включаючи і Кіровоградщину. І з Кропивницького його будуть приїжджати представники громад забирати в свої менші громади.
Як розповів Святослав Герасімов, в Україні вогонь миру передають з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Основне гасло цього року – «Світло переможе темряву».
Вифлеємський вогонь – це той вогонь, який запалюється щорічно в місці народження Ісуса Христа в місті Вифлеємі. Він має в собі символізм злагоди, родинного затишку та миру. Везеться з самого Вифлеєму, тобто сама свічечка освячується цим вогнем. Він коли переходить на неї, свічка стає освяченою. Тобто, якщо він навіть загасне випадково, або вам треба його загасити, щоб перенести, ви можете затушити пальчиками, і свічечка залишиться освяченою, можете не переживати, не треба його весь час тримати запаленим.